Із засуджених у штурмовики в Україні створюють спецпідрозділи, які складатимуться із екс-арештантів. Про це заявили у Міністерстві юстиції. До війська чоловіки можуть долучитися за власним бажанням і за умови, що залишковий термін їхнього покарання не перевищує 3 років. Охочих уже чимало.
4,5 тисячі людей подали заяви, з них десь 4 тисячі пройшло ВЛК і непридатними виявилось десь близько 300 людей. В принципі, як для в'язничного населення, це дуже непоганий показник.
Тим часом Генеральна прокуратура України повідомила, після ухвалення закону про мобілізацію в'язнів на службу до Збройних сил України вже підписалися 775 засуджених, і ця цифра зростає. Ми знайшли військового, який мав судимість, а нині вже третій рік захищає країну. Тож, що думають про таке поповнення підрозділів бійці на передовій?
Ми не афішуємо це. І я нікому не кажу, що я ув'язнений, що я колись був судимий. У нас беруть по легким статтям. Тобто крадіжки, угони автівок, якісь такі незначні злочини, у яких термін ув'язнення декілька років. Я ставлюсь позитивно, тому що люди потрібні, людей менше, ніж було. Буде кому нас замінити, наприклад.
Українське законодавство дозволяє звільняти засуджених умовно достроково за умови укладання контракту зі Збройними силами України. При цьому, на відміну від російської практики, що з'явилася ще у 2022 році, в Україні табу на звільнення та службу у війську засуджених за тяжкі злочини.
Цих людей з в'язниці, вони ж не будуть в наш підрозділ, наприклад, йти. А то ж буде, я так розумію, окремі підрозділи, які будуть складатися лише з ув'язнених, і це будуть штурмові роти. Вони будуть для штурмів.
З офіційних джерел відомо, колишні в'язні воюватимуть в окремих новоутворених підрозділах Збройних сил України. Зараз вони проходять підготовку.
Їх підготують, їх же не одразу, вони ж будуть 3 місяці підготовки. Це штурмові роти, там дуже добра підготовка. Якщо вони вже зголосились піти з в'язниці, хоча їм там залишилось буквально там чуть-чуть відсидіти, то це вже не просто так. Це не якийсь там шкурний інтерес, щоб там скостити там термін. Це вони йдуть туди свідомо, знаючи, що там їх може чекати.
За даними Мін'юсту, за новим законом вдасться мобілізувати до 20 тисяч українських в'язнів. Там зауважили, ця цифра не означає, що всі ці люди приєднаються до українського війська. У суспільстві є думка, що мотивацією ув'язнених переважно є можливість психологічно реабілітуватися перед рідними, погасити борги, призначені статтями Карного кодексу, та просто вийти на волю за будь-яких обставин.
Я хотів на свободу, так, я хотів на свободу, тому що в'язниця це було для мене щось нове і дуже важке з перших днів. Я навіть мріяв, щоб почалась війна. Але не для того, щоб іти воювати. Хоча це теж було на думці. Просто на свободу, будь-яка свобода — це було вже бажане щось. Будь-яка. Навіть я мріяв, щоб снаряд у стіну влучив, дирка там з'явилася, ми туди вибігали всі на волю.
Засуджені жінки також можуть отримати умовно достроково і мобілізуватися до війська, але таких заявок у Мін'юсті поки немає. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.